З метою привернення уваги суспільства до питань у сфері атомної енергетики, залучення учнівської молоді та дорослих до науково-дослідницької діяльності, спортивних та мистецьких активностей на Рівненській АЕС щороку проводять заходи та конкурси, до яких мають змогу долучатися поціновувачі таких ініціатив. Це працівники атомної станції, жителі Вараської громади та учнівська молодь тридцятикілометрової зони спостереження РаЕС.
Це конкурс рефератів імені Володимира Коровкіна серед старшокласників «Ядерна енергія і світ», конкурс науково-дослідницьких робіт «Мій рідний край, моя історія жива», також всеукраїнський творчий проєкт «Енергоатома. Все буде Україна» і конкурс з культури безпеки серед працівників Рівненської атомної станції. Тому запрошую всіх, кого цікавить та чи інша тематика, долучатися до конкурсів.
На конкурс рефератів імені Володимира Коровкіна за темою «Ядерна енергія і світ», який проводиться на Рівненській АЕС, вже завершили прийом робіт. Його учасниками стали учні дев'ятих, десятих та одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти населених пунктів зони спостереження електростанції та учні професійно-технічного училища Рівненської АЕС віком до сімнадцяти років.
До нас надійшло п'ятнадцять рефератів, конкурсна комісія розглядає ці роботи і на початку листопада заплановано захист. Конкурс проводиться з метою популяризації знань про атомну енергетику, з профорієнтаційною метою.
Автори трьох кращих робіт представлятимуть Рівненську АЕС та свою громаду на всеукраїнському конкурсі рефератів «Ядерна енергія і світ двадцять двадцять чотири», організаторами якого є «Енергоатом» та громадська організація «Українське ядерне товариство».
Поряд із конкурсом рефератів імені Володимира Коровкіна «Ядерна енергія і світ» кожного року проводимо брейн-ринг, також для старшокласників. Це учні дев'ятих-одинадцятих класів зони спостереження. Цьогоріч конкурс заплановано провести у грудні. Кожного року все більше і більше старшокласників долучається. Вони висловлюють свої думки, досліджують атомну енергетику, дізнаються більше про галузь. Багато дітей, які брали участь в цих конкурсах, зрештою вступили у заклади вищої освіти саме на технічні спеціальності.
Окрім цього, є можливість взяти участь ще у трьох конкурсах. Один із них – конкурс науково-дослідницьких робіт «Мій рідний край, моя історія жива». Він є щорічним і проводиться за ініціативи і підтримки профспілки РаЕС та управління інформації та зв'язків з громадськістю електростанції. Мета заходу – зацікавити до вивчення історичного минулого Західного Полісся, його духовного та культурного надбання, зокрема й патріотичного виховання. Завдяки цьому конкурсу учасники матимуть змогу розкрити свої наукові та творчі здібності.
Зараз В такі складні для України часи важливо досліджувати історію своєї землі, свого рідного краю, своєї родини. Це наше коріння, наше майбутнє. Цей конкурс для тих, хто цікавиться історією, хто досліджує історію. Роботи приймаються до восьмого листопада, тому запрошую всіх долучатися, як дітей, так і дорослих.
Конкурсна комісія буде оцінювати роботи учасників за такими критеріями: актуальність теми, достовірність наведених даних та інформація з посиланням на джерела, оригінальність поданого матеріалу, грамотність, якість оформлення та захист. У активній фазі нині й всеукраїнський творчий проєкт «Енергоатома «Все буде Україна». Його проводять з метою популяризації атомної енергетики та підвищення іміджу «Енергоатома» крізь призму творчості. Проєкт проводиться у трьох номінаціях – живопис, графіка та декоративно-прикладне мистецтво. У кожній з номінацій визначаються переможці у двох дитячих вікових категоріях – з дев'яти до тринадцяти років і з чотирнадцяти до сімнадцяти років, та у дорослій віковій категорії – аматори та професіонали. Організатори запрошують долучатися та знайомити із своїми творчими здібностями широку аудиторію. Ще одна ініціатива – традиційний конкурс плакатів з культури безпеки. Проводиться він задля привернення уваги суспільства до пріоритетності питань безпеки АЕС в умовах повномасштабної війни. Зокрема, й привернення уваги до питань культури безпеки, що сприятиме розумінню персоналом впливу своєї діяльності на безпеку.
Це конкурс для працівників різних підрозділів, незалежно від віку, незалежно від посади. Потрібно створити плакат за тематикою культури безпеки, в якому висвітлити один або декілька принципів культури безпеки.
Роботи прийматимуться до першого грудня. Підсумки будуть оголошені напередодні Дня енергетика. Тож в цілому час, аби вподобати тему та долучитися до запропонованих ініціатив, ще має кожен охочий. Варто відзначити, що переможці усіх заходів будуть відзначені брендованою сувенірною продукцією або ж матеріально. «Енергоатом» та Рівненська АЕС, зокрема, завжди раді комунікації та переконані, що творчими здібностями обдаровані як діти, так і дорослі. Відтак радо чекають зустрічі із усіма учасниками заходів. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.